Я, як гарант освітньої програми «Облік і аудит в державному секторі», з великим задоволенням хочу вам представити нашу залу. Ми по праву цей кабінет сорок четвертий вважаємо залою, викладацькою залою. Чому? Тут ми працюємо, тут ми можемо спілкуватися, тут ми можемо відпочити між парами. Кожному є гарне, комфортне місце. У нас є шафки, де ми можемо зберігати свої документи. Повірте, це дуже важливо для викладача. Кожен має свою шафку. Особисто я сюди приходжу з величезною насолодою. Чому? Та тому, що тут працює колектив однодумців під гаслом «Для того, щоб зробити, треба працювати». Так ми і працюємо. Ми передаємо те, що знаємо нашим студентам, оскільки ми вважаємо, що ми можемо це зробити, а студенти хочуть набути знань. Таким чином, наша програма має право на життя, тому що зараз необхідні фахівці для реалізації дуже серйозних урядових документів зі стратегії реформування системи бухгалтерського обліку, фінансів. А для цього ми якраз призначені, і думаю, що наші випускники будуть гарно представляти і наш університет, і нашу кафедру. І крім того, ми представляємо найкращу в світі спеціальність – бухгалтерську. І бухгалтерія, на переконання всіх, це є професія творча, яка вимагає великого таланта за багатогранністю цифр побачити світ, його взаємозв'язку і гармонії. Прошу, ми до ваших послуг. Хто бажає, приходьте до нас навчатися, ми не підведемо.
Приміщення викладацької призначене для щоденної роботи викладачів. Тут є мережа інтернет, тут викладачі можуть зустрітися з студентами, провести індивідуальну консультацію, виставити оцінки в електронний журнал. Це приміщення призначено для проведень засідань кафедри, студентських наукових гуртків, а також робочих зустрічей з стейкхолдерами. В цьому приміщенні працює фахівець з організації навчального процесу. Тут викладачі можуть роздрукувати необхідні матеріали для лекцій та практичних занять. Тут вони отримують свій розклад на наступний робочий тиждень, а також Через цього фахівця відбувається координація співпраці в позааудиторний час викладачів і студентів.
В даному кабінеті знаходиться деканат факультету обліку та податкового менеджменту. Здобувачі можуть звернутися як особисто, так і за допомогою електронної адреси або різних месенджерів для уточнення певних питань, зокрема для отримання розкладу навчання та різні організаційні питання щодо освітнього процесу. В даній аудиторії тридцять один, в якій ми зараз з вами знаходимося, є ноутбук, проектор вмонтований, інтерактивна дошка, доступ до мережі інтернет, що забезпечує ефективне навчання студентів, також забезпечує проведення практичних та семінарських занять зі здобувачами освітньої програми «Облік і аудит в державному секторі». Зокрема, дана аудиторія облаштована за підтримки ай сі сі ей, які надали всі необхідні матеріали. Крім того, в даній аудиторії здобувачі освітньої програми мають можливість брати участь у різноманітних заходах. Це, зокрема, і наукові гуртки, зустрічі з стейкхолдерами та, е, зустрічі із запрошеними лекторами, які дуже часто проводяться для здобувачів нашої освітньої програми. Здобувачі освітньої програми «Облік і аудит в державному секторі» навчаються в навчальному корпусі номер два КНЕУ імені Вадима Гетьмана, який знаходиться за адресою вулиця Дегтярівська, сорок дев'ять Г. Е, Даний корпус має вісім поверхів, облаштований всім необхідним аудиторією для проведення практичних, е, семінарських та лекційних занять. Зокрема, є два ліфти, за допомогою яких здобувачі освітньої програми можуть пересуватися між поверхами до відповідних аудиторій, які визначені в розкладі наших здобувачів. В даній аудиторії проводяться практичні семінарські та лекційні заняття з такими дис-, за такими дисциплінами, як оподаткування в державному секторі, аналіз виконання бюджетних програм, глобальна економіка, соціальна відповідальність. Аудиторія обладнана переносним проектором, е, дошкою, м, доступом до мережі інтернет, також, е, всіми технічними та іншими засобами, які дозволяють студентам готуватися до різноманітних занять, брати участь в обговореннях, презентувати свої результати наукових досліджень, а також, е, ділитися на міні-групи для того, щоб виконувати певні завдання, які їм в-, е, дають викладачі за різними навчальними дисциплінами.
Моє шанування. Ми сьогодні знаходимося у комп'ютерній лабораторії, яку люб'язно нам організувала фірма Caseware Ukraine для забезпечення навчального процесу за спеціальністю нуль сімдесят один облік і оподаткування. Цей програмний продукт широко використовується в навчальному процесі як для підготовки бакалаврів, і особливо він стосується підготовки за магістерською програмою, яка Називається «Облік і оподаткування в державному секторі», оскільки зараз цей програмний продукт широко використовується, зокрема, і у Рахунковій палаті. Студенти мають можливість опрацювати програмне забезпечення як безпосередньо в комп'ютерному класі, а також ця фірма люб'язно надає можливість студентам при підготовці дипломних робіт використовувати онлайн-програмний продукт і таким чином доповнювати свої розробки наукові і такими пропозиціями щодо до удосконалення обліку і аудиту безпосередньо в бюджетних установах. А зараз ми знаходимося в ай ті-лабораторії ІСПРО, яку люб'язно нам оформила фірма Linkos Group. І ми зараз використовуємо в навчальному процесі для освітньої програми «Облік і аудит в державному секторі» програмне забезпечення ІСПРО, саме бюджетний варіант, і використовуючи в навчальному процесі декілька навчальних дисциплін, таких, наприклад, як електронний документообіг в секторі, ми використовуємо також і електронний документообіг на базі цього програмного забезпечення. Також Linkos Group і фірма Медок безпосередньо надали нам програмне забезпечення, яке дозволяє здійснювати електронний документообіг між різними установами. Через те студенти мають можливість не тільки використовувати в навчальному процесі це програмне забезпечення, а також, як зазначається, вони можуть покращити свої випускні дипломні роботи відповідними рекомендаціями до використання такого програмного забезпечення для покращення обліку і аудиту в діяльності державних установ.
А зараз ми знаходимося в Центрі культури та мистецтв КНЕУ імені Вадима Гетьмана. В даній залі відбуваються різноманітні творчі конкурси наших студентів. Все починається з точки опору або дебют першокурсника, потім осіння казка, і все завершується весною бенефісом студентської молоді «Студбум». Також в даній залі у нас відбувається офіційне вручення дипломів магістра за освітньою програмою «Облік і аудит в державному секторі». Запрошуємо на нашу освітню програму «Облік і аудит в державному секторі» за другим рівнем вищої освіти Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана.